Шалена спека продовжує набирати обертів і вже завтра подекуди вона досягне 42 градусів. Синоптик Наталія Діденко на своїй сторінці у Facebook розповіла про розпечене повітря завтра, попередила, де спека буде аномальною і розповіла, коли температура повітря почне знижуватися. Увага! 37-42 градуси завтра очікується у південній частині України. У більшості областей також не замерзнемо, вдень 35-40 градусів. У західних областях та у прикордонних районах Сумщини та Харківщини протягом дня 31-34 градуси. Вітер завтра буде східних напрямків, невеликий чи помірний, у Криму та Приазов'ї очікуються сильні штормові пориви до 15-20 метрів на секунду. Якісь істотні дощі в Україні 12 липня, навряд, хіба на Волині де-не-де бризне дощем. Потужний антициклон стоїть завзято та блокує результативні візити атлантичної чи будь-якої іншої вологи та свіжості на територію України, попередила синоптик. У Києві 12 липня передбачається сильна спека з максимальною температурою повітря 34-36 градусів. Обережно прогнозую, поступове ослаблення спеки очікується аж 20 липня. Внизу – прогностична діаграма для Києва. Південь України утримуватиме розпечене повітря з надзвичайною спекою найдовше. Вже написали всі можливі поради, як рятуватися від спеки. Запас води, змочені хустки на змучені потилиці, віяла, не з'являтися на сонці, прикривати голову, тримати неподалік телефон сімейного лікаря, жодної синтетики на тіло, коти, собаки, квіти самі себе не дуже можуть захищати, допомагаємо. І не впадаємо у відчай через погодні умови, все це швидкоплинно. Вже незабаром усі будуть скаржитися, що мало сонця та тепла, спека поки що триває, та ще й набирає обертів. Нагадую, що пікові дні спеки з 13 по 16 липня. Ослаблення спеки з 20 липня, зазначила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!